Одягу. Так, значить,
Бачив пост Гудименка.
Гудименка, так, ну там понеслося, теж ми якраз вчора це і обговорювали. Український бренд POHUY запустив лінійку одягу на застібках для поранених. Автор ідеї Юрій Гудименко.
Ну, я, в принципі, тему срачу я знаю, що типу там, лисий в цьому.
Ага, ми вчора запитували.
І це жах, і це кошмар, і все таке решта. Я просто взагалі зараз, я коли бачу якийсь срач, особливо на Фейсбуці, він мені видається абсолютно безсенсовним. Люди витрачають свою енергію на, ну, якусь ерунду, яка ні на що не впливає. От в чому.
Дивися, абсолютно ні на що не впливає, але дивишся, скільки людей, і при тому, що там, ну, багато людей твоїх знайомих підтримують і кажуть, так, це потрібно, це важливо. Я, наприклад, про це ніколи не задумувалася, що є така потреба, і це дуже круто, що це є, і така колаборація створилася, і зараз вже шиють одяг, який значно полегшить перебування і лікування наших бійців у шпиталях. І навіть жінка вчора писала, що, ну, цей одяг, в неї дитина має дитячий церебральний параліч, це так само такий одяг потрібен для щоденного догляду і взагалі для життя. Ті люди, які сидять і пишуть це все, виливаючи купу жовчі, виписуючи десятки коментарів під одним постом, ну, ми вчора задавали питання, що ви, з чим ви, займіться чимось скоро, йдіть, плетіть сітки, плетіть шкарпетки військовим, задонайте на ЗСУ, зігрійте стареньких, провідайте сусідів, запитайтеся, як вони, чи в них тепло, чи в них все нормально.
Дивись, ну, який тут може бути коментар? Ну, по-перше, є вислів цей «собака лає, караван іде», а друге, ну, знаєш, є ще один хороший вже суто український, питомо український вислів, що нам своє робить.
Угу.
Тому хай гавкають, хай виливають свою жовч. Це доволі дивно, для чого це все робити. Типу, від того, що ви напишете десь на сторінці в Фейсбуці свою безцінну думку, ну, безцінну від того, що вона не має ціни, просто тому що, ну, то що, на що це впливає?
Так. Значить, дивіться, позиція нашої команди, позиція команди UMN, моя особиста, Романа Скрипіна, Сашка теж, ми цю ініціативу підтримуємо обома руками. Це хороша ініціатива, і більше того, ви зараз можете побачити в нас на екрані QR-код, як можна підтримати цю ініціативу "Незламним POHUY". Ось лінія одягу. Ви можете, значить, комплект футболка і штани на липучках коштують на сайті 1600 гривень. Ви можете або переслати всю суму, якщо ви пишете «дякую», значить ця сума йде на пошиття одягу. Собівартість, сказав вчора Рос, вона дешевша, але замовили велику партію, і після хейту, який здійнявся після посту Юрія Гудименка, вони зібрали необхідну суму за півгодини. Так що <laughs> хейт – це те, що спрацювало в позитив. І так само ви можете просто по цьому QR-коду ну, прийнятну для вас суму перерахувати. Так само можете, наприклад, закупити і відправити туди цільово, кому ви знаєте, кому такий одяг необхідний. А чому це важливо? Ну, Юрій вчора розказував, я би хотіла, щоб ми подивилися, як виглядає польовий шпиталь в Бахмуті, в якому стані хлопці і коли їх вивезуть вже у безпечне місце в шпиталях, щоб ви розуміли, для чого одяг такий необхідний.
Тут важко щось додати, дуже сильні фотографії.
Так. Це мова йде про передову, а Юра зіткнувся з цим, коли отримав поранення наприкінці червня. В нього була розтрощена нога і розтрощена уламками рука, і реально зробити якісь там звичайні речі, одягнутися, роздягнутися просто нереально. І тому всім, кому ця ініціатива не подобається, хто має якісь зауваження, як казав вчора наш Дмитро Котик, який був вчора на зв'язку, то пофіг. І інший хейт.